Чому розшук Т Ц К є незаконним? Зараз давайте розберемо з посиланням на нашу власну, зокрема, судову практику, тому що ви часто запитуєте, а що ж у вас по судам, по розшукам? Ну, зараз покажемо свіженьке рішення, сьогодні буквально отримав його в електронний суд. Запам'ятайте, будь ласка, раз і на все життя. Розшук по Т Ц К, який відображається в Резерв Плюс, він незаконний, якщо вас не притягували раніше до адміністративної відповідальності. Ось, ось і все. Якщо вас не притягували, а світиться розшук, все, він незаконний, неважливо, яка причина того розшуку. Показую. Значить, дивіться, ось заскріните, можете собі почитати. Це у нас справа, ось номер. Ось, можете все подивитися, Черкаський окружний адмінсуд. Суд зазначає, що під час розгляду справи не встановлено обставин того, що людину було притягнуто до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку. Т Ц К не надало доказів, що відносно позивача, тобто людини, складалися протокол або виносилась постанова про притягнення до відповідальності. При цьому всьому, незважаючи на відсутність факту притягнення людини до адміністративної відповідальності, в Резерв Плюс відповідачем, тобто Т Ц К, була відображена інформація про те, що людина є порушником правил військового обліку. В зв'язку з цим суд зазначив, що відповідно реєстр оберіг, він призначений для зберігання та обробки фактів, встановлених в законному порядку, зокрема факту притягнення до адміністративної відповідальності. Це те, про що ми вже там безліч разів говорили. Якщо нема факту притягнення до адмінвідповідальності, внесення вас як порушника правил військового обліку неможливо. Йдемо далі. Значить, суд вважає, що внесення до реєстру оберіг відомостей про порушення правил військового обліку без законних на те підстав, а саме за відсутності факту притягнення позивача до адміністративної відповідальності, призводить до порушення прав позивача. Все. Відповідно, такий розшук скасовано. Так воно має бути, так воно в переважній більшості і буває випадків. Друзі, якщо ви маєте розшук, повістка, неоновлення даних, не постановка на військовий облік при зміні місця проживання, неявка по мобілізаційному розпорядженню, непроходження В Л К чи відмова від проходження В Л К, будь-яка інша.